Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA Vice City. І у нас на цей раз місія на позашляховику. І називається Test Track. Траса, я думаю, така сама, тільки тут навпаки. Я не полюбляю цей позашляховик, бо його досить просто перекинути на дах. Будемо так потихеньку і з ними подовше будемо, чим з мотоциклом. Так, тихіше. Тихіше. Ось так, потихеньку. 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 Чи я не знаю, чи вона відрізняється. Чи така ж сама, чи відрізняється. Да, походу така сама, тільки напрямок навпаки. І це друге коло останнє. І знову. І добре, що я втримав цей позашляховик, бо він дуже просто перекидається, дуже легко. Якщо ми попередній раз отримали 100 баксів, то і на цей раз 100 баксів отримаємо. І в мене в кармані буде майже 351 косарик. Ну і все, 100 баксів отримали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!